У цьому відео ми поговоримо про одну з найобговорюваніших тем серед українців у Польщі – карта CUKR. Що це таке, які обіцянки звучали, що насправді діє і що потрібно робити вже сьогодні. Мій задум – дати вам чітку, правдиву картину без рожевих окулярів. Отже, поїхали. Законодавча база. Зміни до закону про допомогу громадянам України, які перебувають у зв'язку з збройним конфліктом. Карта CUKR – це спеціальна карта, документ, який дозволяє українцям тимчасово проживати у Польщі з певним статусом. Які умови треба виконати, щоб мати можливість подаватись на цю карту? Перше – це наявність статусу CUKR на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Статус CUKR на день подачі заявки і мінімум триста шістдесят п'ять днів безперервного статусу, тобто, щоб він не злітав. Е, які очікувані переваги можуть бути після отримання карти? Це право на роботу без додаткового дозволу, проживання на три роки і можливість ведення бізнесу.